Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life, я Тарас Царик. Кінець січня, снігу немає, тільки ну, морози час від часу. нуль, мінус один, туди-сюди. Це дуже негативно скажеться на майбутньому сезоні, грибному сезоні. Все ж таки має бути велика кількість опадів, тобто в виді снігу. Так краще зароджується міцелій. Ну, то таке. Суть у чо-, у чому? Хочу вам на кінець все показати, розказати, тому що час від часу мені пишуть в приваті і в телеграм-каналі, деколи такі запитання виникають, як розрізнити сушені мухомори. М-м, прикольно, правда? Будемо зараз розрізняти. Тобто пантерний, королівський, червоний, навіть бліду поганку. Роздивимось. Чому я це відео записую? В першу чергу, щоб менше мені писали в приваті, тому що я не встигаю фізично всім відписати. Є для того телеграм-канал, мій телеграм-канал називається Тріп. В описі під відео є корисні посилання. Також ви можете в мене купити і пантерний мухомор, і червоний мухомор, ну і багато чого іншого. І навіть в продажі з'явився їжовик гребінчастий. І так, чому я це відео записую, повторюся, тому що люди купляли у мене пантерний мухомор, пізніше хотіли купити дешевше, купляли на інших сайтах і виявилося там, що не пантерний мухомор. І це насправді якби не було би так би смішно, як сумно. Тому що, ну, наприклад, візьмемо в Карпатах. В Карпатах, наскільки я знаю, там всі знають білі лисички, підберезники і ще там, ну, і вже трошечки починають люди вивчати гриби. Ну, завдяки, можливо, і мені, і іншим блогерам, так? І починають щось вчити, вивчати, но не до кінця. І починають гриби збирати люди, які не до кінця розуміють, що збирають. Пізніше ці гриби пере-, перепродають е, торгашам, а торгаші просто зайшли в грибний ринок при великій сумі бабла. І, звісно, ігроки серйозні. Ну, не то, що я. І ті ігроки, вони насправді продають людям м, просто, я не знаю, фуф, фуфломіцин, <laughs> фуфлогриби, так скажемо. І зараз я просто, по суті, я їх буду вчити, як розрізнити сухі гриби, тому що, чому я їх хочу навіть сам навчити, тому що в майбутньому ті, хто збирає гриби, вони так само можуть збирати і бліди, бліду поганку, і пізніше отим гравцям на ринку її продавати, а ті гравці на ринку продадуть людям. І хтось отруєння отримає, і буде дуже сильний розголос, що ось там отравилися грибами.
І почнуть закривати грибні, скажімо так, лавочки. Тобто закінчиться тим, що навіть той червоний мухомор держава закриє. Просто нагло закриє. На сьогоднішній день псилоцибінові гриби вже закриті, так? Їх вже продавати не можна. Ще залишився пантерний у нас мухомор червоний, ну і ще деякі види, про які я поки що мовчу, але в один прекрасний момент про них вам розкажу, покажу. Добре. Тому ті ігроки з баблом, дивіться уважно і вивчайте. Тобто перекупи, перекупи вивчайте. А покупці, які дійсно хочуть купити, купляйте у перевірених людей, які дійсно <laughs> розуміються, розуміються на грибах. Тому що мені самому дуже смішно звучить, коли людина хоче зекономити гроші, а в кінцевому результаті виходить, що вона не зекономила гроші, вона просто тупо викинула гроші на вітер. Так, все. Починаю вам показувати, розказувати всі деталі. Поїхали. Перед вами декілька видів мухоморів. Можна кожен роздивитися. Пізніше перематуйте відео, зупиняйте відео, вивчайте дане відео. Воно буде для вас досить корисне. І так, почнемо з самого-самого початку. Це у нас є червоний мухомор. Його представляти вже не потрібно, так? Ми знаємо, що його можна купити на сайті Active Life, в моєму сайті, в описі під відео. Ось такі шляпочки. Клієнти того року були задоволені, жодного негативного відгуку. Ну, дякую, що підтримали. І це у нас, ну, все, що залишилося. Це у нас королівський мухомор. Королівський мухомор ось так виглядає знизу. І королівський мухомор можна розрізнити тим, що у нього будуть такі цяточки, подібні на мухомор товстий. Оце у нас мухомор товстий. У королівського мухомора такі будуть більше темні цяточки. І, і це, і це, і ось це у нас. Це є у нас пантерний мухомор. На жаль, тут цяточки не збереглися, але можна побачити, що у пантерного цяточки завжди будуть білі. Знизу він такий самий, ну, знизу вони всі одинакові. Тобто мухомор пантерний може бути різного розміру. Тобто всі гриби бувають різного розміру. Не потрібно зациклюватися на розмірі. У королівського мухомора цяточки можуть бути більш такі подібні до товстого мухомора. Це у нас от товстий мухомор, а це королівський.
Далі, чим відрізняється королівський мухомор від, наприклад, пантерного, так? Ну, від червоного його відрізнити дуже легко. Це професіонали це все розуміють, а початківці вже, напевно, розуміють дійсно, ну, бачили, як виглядає королівський, як виглядає, як виглядає червоний. Ну, тобто, все ж таки дивляться мої відео. І так, по запаху. Грибний просто запах. У королівського, ну, звичайний грибний. У пантерного такий досить цікавий, віддає шоколадом і віддає горіхом, мигдаль. Коли ви купуєте у когось, ви відкриваєте кульочок і може не відразу бути такий запах. Тому потримайте де, ну, інколи там чотири, п'ять, шість днів. І пізніше відкрити той кульочок, зіп-пакет, і ви відчуєте досить такий ароматний, приємний запах шоколаду і мигдалю. У королівського мухомора немає такого. Королівський мухомор більш таки подібний до запаху товстого мухомора. Ось це у нас є товсті мухомори, два товстих мухомора, ну це такі неякісні, ну я чисто зірвав показати вам. Товсті мухомори я ніколи не збирав, ну їв нормально, ну гриб як гриб. Зверніть увагу, що цятки у товстого мухомора мають відтінок. Тепер порівнюємо цяточки товстого мухомора і пантерного. Тобто у пантерного завжди вони білі, так? І навіть, ну, по кольору. Колір може відрізнятися. Тобто багато є факторів, де можна, ну, насправді, де пантерний, де... От навіть взяти, можна отут побачити, які цяточки у товстого мухомора, які цяточки у пантерного. Так само давайте порівняємо з червоним мухомором і, і порівняємо з королівським. У кур... Так, тепер рухаємося далі. Як, як не перепутати з отим чарівним грибочком? А тепер зверніть увагу, що це за чарівний грибочок. Ось він знизу. Давайте я отак поставлю. Це яйце, ножка. Тобто всі мухомори вони мають, мають вони е, яйцеподібний зародиш. <laughs> Ну, коротше, всі вони з яйця.
І, і далі. Оце у нас є ніщо інше, як так звана бліда поганка. Тепер я відвожу чуть-чуть камеру вверх, і ми порівнюємо. Тобто тепер я беру бліду поганку в руки, це сушена бліда поганка, і я от отак візьму, щоб було отак. Ось так. Ви, бліда поганка, ось це в мене в руках у порівнянні з королівським мухомором. З червоним ясно, що порівнювати не можна, контраст дуже сильний. Тепер бліда поганка у порівнянні з товстим мухомором. Ось так вона виглядає. І бліда поганка цяток як таких немає. Ну, хоча попадаються. Все залежить від погоди. Якщо був дощ, то бліда поганка може інколи залишити ця. Ну, верніше, якщо була суха погода, то з яйця, коли вона вилуплюється, цятки можуть залишитися. А коли був дощ, то цятки е, переважно зникають. Ну, то таке. Бліду поганку я переважно на запах розрізняю і по кольору, вона зеленкувата. Так, порівнюємо. Дивимося, порівнюємо. Є величезна різниця. Вона віддає таким дзеркальним зображенням. І з пантерним мухомором, в принципі, ну, теоретично, переплутати можна. Можна. Але, але, <laughs> але тільки не я. Так? Все. Ось коротко і корисну таку інформацію я вам доніс. Так, тепер, друзяки, розкажу вам далі ті... Так, <laughs> всі всі. Е, розвію ті міфи, про які всі трендять, так? Е, корисні властивості блідої поганки є, звичайно, що є. Е, я не буду зараз вникати, які і так далі. Я розумію, що зараз ви почнете бомбити мене в коментах, які, які, які. Я, я так само три роки тому, коли я зайшов в інтернет і показав один з перших, ні, не, не, я перший був в Україні, який показав, що червоний мухомор дійсно можна їсти навіть у сирому вигляді, там так, там так, так мене бомбили <laughs> просто. Я це все витримав. І я зараз розказую корисні властивості так само блідої поганки. Тут є величезні властивості. Ми зараз група грибників, не мікологів. Ми є не мікологи. Ми не хочемо бути зв'язані з державою, з владою. Ми відокремилися від них. Ми просто проводимо свої дійсно дослідження, кустарні дослідження, а, і добиваємося тої істини. Ми не збираємося служити прислуговувати владі, державі і так далі. Покажіть мені хоча б одного міколога в Україні, який би розказав більше про гриби, чим я. Покажіть. Були написані у ті псевдокнижки, де червоний мухомор, пантерний мухомор і інші, які там ще в нас є. А, ну, товстий, да, мухомор. Ну, коротше говоря, мікологи м- вам нічого не говорять, не пишуть. Вони тупо сидять на зарплаті і косять бабло, да, так скажемо. Ми, ми зараз робимо експерименти і дослідження проводимо далі з блідою поганкою. Корисні властивості є, я навіть можу вам показати. Нічого страшного, що я надкусив ту бліду поганку. Запах тут просто ужас. <laughs> Бліда поганка має агресивний запах. От. Пожував, нічого страшного. Якщо я навіть і візьму, у той, попаде в мій організм там якихось там мікро-мікродози тої блідої поганки, це лише буде користь, користь. Я зараз проводжу експерименти над вирощенням грибів, там такі просто будуть досить такі цікаві фактори, і я пізніше це буду публікувати. Ну, це випадково я так дослідив, і так само я випадково дослід... дослідження отакі проводжу з блідою поганкою, які, яка вона має корисні властивості. Но якщо ось такий величезний кусочок з'їсти тої блідої поганки, я помру, тому що просто в мій організм зайде величезна кількість отрути. Ось і все. Точно так само, давайте от візьмемо е, пантерний мухомор. Так? Якщо ви, наприклад, з'їсте пантерний мухомор один-два грама, все нормально. Ну, типа тріб, легенько до сюди. А якщо з'їсти двадцять грам, блін, зустріч з апостолом Петром. <laughs> Ну, ладно, то таке. Тому запам'ятайте раз і назавжди. Раз і назавжди. Маленькі дози – це лікарство, великі дози – це отрута. Якось так. Надіюся, що відео було досить таки корисне і, ну, просто не бомбіть там в коментарях, що ти, Тарас, дурак, придурок і дебіл. Я це все колись пройшов з червоним мухомором. І зараз вам про пантерний розказую, розказую про псилоцибінові гриби. Тобто я спочатку це все пробую на собі, а пізніше розказую це публіці. Якось так. Якщо сподобалось, ставимо лайк і не забуваємо, що всі корисні посилання в описі під відео, і є мій телеграм-канал, є мій інтернет-магазин, де ви можете підтримати. Якщо ви у мене купуєте товар, ви підтримуєте оті всі мої дослідження, всі мої гроші йдуть на дослідження. І пізніше я записую це відео. І <laughs> навіть ще кусочок є от блідої поганки у мене на язику. Це дійсно бліда поганка, щоб ви розуміли. Я, ну, без перерви це все показую. Буду я жити, не помру. <laughs> Це не перший раз я таке роблю. Скоро я вас підсаджу на мікродозінг блідої поганки. <laughs> І, і що я далі хочу сказати вам, що підтримуючи мене, да, ви підтримуєте цей, цей всей грибний розвиток. Ну, якось так. Слава З С У, ми переможемо обов'язково і обов'язково ми цього літа поїдемо в Крим. Ну, обов'язково. Якось так. Все, до зустрічі. Якщо щось, в описі під відео є мої корисні посилання, де ви можете купити у мене червоний мухомор і інші гриби. Все, рухаємося далі.